Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти про сорт персика Т п'ять Топ Світ. Це пізній сорт персика. Зараз остання декада серпня. Він дозріває приблизно двадцятого — двадцять п'ятого серпня. Сорт досить сильнорослий, потребує посиленого захисту від курчавості. Зараз зірвемо декілька плодів і зважимо. Так, сто тридцять три грами, сто п'ятдесят грамів, сто сорок грамів. Подивимося, як відділяється кісточка. Кісточка відділяється добре. Зараз спробуємо на смак. Дуже соковитий персик, солодкий, ароматний. Бачимо, як тече сік. В цілому персик дуже гарний. Це один із най-, найсмачніших персиків. Я його можу абсолютно твердо рекомендувати до посадки. Добре, дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв.